Прийшла наша продукція. І нам всім, да, Мирославік? І Борису цікаво, що ж тут. От тут у нас шампунь для чоловіків і гель два в одному. Хто вже хотів на подарунок, я вже формую. І дуже вам дякую. Це крем з алоє вера від подразнень, загоює дуже класно шкіру. Для наших чоловік це просто мега дуже класний подарунок буде і взагалі догляд за тілом. Знову такий кремчик, бо замовили. Регенеруючий для е, загоєння також шкіри, протизапальний кремчик такий. Багато е, всього він допомагає нам загоїти і полікувати. Крем Мак Блосом для рук, муцин для обличчя, дуже класний крем. Також, хто вже замовив, це прийшли замовлення. І наш фітоанальгетик від болі, будь-якої болі. От бачите, він не один. Ось іще хондрогель тут прийшов. Багато бальзамів прийшло для носа. О, нормалізація мікрофлори слизової оболонки носа. Дуже класне. Допомога регенеруючі, тридцять дев'яті. Бачите, ось дивіться, скільки прийшло. Да, це Борис мені підказує, це крем нічний, живильний, омоложуючий. Це Golden Collection, золота серія прийшла. Так, класно, дуже багато вітамінчиків. Сорбіфлора, чесна програмка. Океан Про, це йод для організму, для нашого антиоксидант Про. Флора для кишківника, це нормалізація взагалі мікрофлори кишківника, це дуже класно. А омега прийшла. От, сьогодні якраз про неї говорила. А це новенький наш такий новиночка препарат. От, також для покращення і судин, і серця, зміцнення імунітету. Дуже класний такий новий комплекс якраз зараз. Хондрофлор, для, що покращує роботу опорно-рухової системи, всього опорно-рухового апарату. Так, Борік, це у нас хондрогель. Боря говорить, що от це дуже важливо. Імунофлор, також для імунної системи. Мак, зволожити наші ручки. Це імунофлор знову. До речі, зараз його немає в каталозі, тому в нас він є. Дуже запрошую, будь ласка, купуйте і дбайте про свою нервову і імунну систему. Для судин. Да, Бориска, це гель, дуже класний гель. І Боря його також полюбляє. Що тут ще є? Ага, це крем денний, зволожуючий Golden Collection. Ми бачили нічний кремчик десь, да, вже тут. І тепер це крем денний. Ну і ще багато всього. Запрошую вас до нашого офісу в Чутово дев'ятсот тридцять дев'ять, Центр краси і здоров'я. І покращуйте своє здоров'я, і будьте гарними і класними. Всього найкращого.